Ця рослина містить у п'ять разів більше вітаміну С, ніж лимон, і росте просто під вашими ногами. У тріщинах асфальту, на узбіччях, біля старих парканів. Її називають мокриця, зірочник або просто бур'ян. Але в цьому смітті прихована біологічна неможливість, про яку не хочуть говорити аграрні корпорації. Те, що ви топчете щодня, колись було ліками, що рятували життя. Секрет, похований під асфальтом, чекає, щоб його знову відкрили. У давніх слов'ян мокрицю клали в окопи і рани, вона зупиняла кров і знімала запалення. Під час Першої світової її використовували як польовий бинт, коли не було антисептиків. А у голодні роки Другої світової варили з неї юшку, щоб вижити. У селах Полісся її сушили, товкли і змішували з борошном, щоб отримати зелений хліб, єдиний, який не цвітав і не гнив. Давні єгиптяни теж знали її силу. В папірусах Еберса близько тисяча п'ятисотого року до нашої зроки є згадки про зіркову траву, що відновлює кров і загоює шкіру. Римські легіонери брали її в походи як джерело вологи. Сік мокриці утримує воду, мов губка, і знімає жар після опіків. І навіть у хроніках часів Київської Русі згадується трава зоряниця, якою лікували виснаження після зимових хвороб. Те, що нині вважають сміттям, колись берегли як скарб. Біологи називають це рослинним парадоксом. Структура клітин мокриці унікальна. Вона витримує перепади температури від мінус десяти до плюс сорока градусів Цельсія, не втрачаючи тургору. Це означає, що її клітинні стінки містять особливі полімери – пектини і мукополісахариди, здатні утримувати воду навіть у висушеному стані. Саме ці речовини стали основою багатьох зволожувальних кремів і аптечних гелів, лише тепер у синтетичному вигляді. У ста грамах свіжої мокриці до двохсот сімдесяти міліграмів вітаміну С, два міліграми заліза, півтора міліграма марганцю, рідкісна омега сім кислота і цілий комплекс флавоноїдів, які діють як природні антибіотики. Для порівняння, у дорогих аптечних вітамінних комплексах лише шістдесят-вісімдесят міліграмів вітаміну С і жодного живого ферменту. Але головне – біологічний механізм. Мокриця не просто виживає, вона створює власний мікроклімат. Її коріння виділяє слизові сполуки, які притягують ґрунтові бактерії, особливо актиноміцети, ті самі, з яких отримують природні антибіотики. Під мікроскопом це виглядає як мережа невидимих біогенераторів, що живлять землю. Тому там, де росте мокриця, ґрунт завжди м'якший, вологіший і родючіший. Біологи з Харківського аграрного університету ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році проводили експеримент. Ділянки, де висівали мокрицю, через три роки показали на двадцять сім відсотків більше вмісту гумусу. Це не просто зелений покрив, це жива фабрика, що перетворює світло й воду на силу, здатну оживити мертву землю. То ось парадокс. У каталогах насіння ви не знайдете мокриці. Жодна агрокорпорація не продає зірочник лікарський, бо природу неможливо запатентувати. Її не можна загорнути в пластикову банку з етикеткою і продати за дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять тохарів. Вона росте без дозволу, без реклами, без добрив.
І саме це робить її небезпечною для системи, де ціну визначає упаковка, а не користь. Big Ag і Big Pharma десятиліттями знищують дикі культури, замінюючи їх стерильними гібридами, бо дика трава не приносить прибутку. У лабораторіях розробляють аналоги природних ферментів мокриці, нові біоактивні комплекси, патентують формули, міняють назви. А поки науковці рахують мікрограми, звичайна мокриця тихо проростає крізь асфальт і продовжує робити те, що робила завжди – лікувати, живити, відновлювати. Сьогодні, коли світ женеться за суперфудами з Амазонії, ця зелена незнайомка з українського подвір'я має в собі більше живої енергії, ніж будь-який модний порошок з магазину. Її сила не в рекламі, а в хімії життя, яка не потребує штучного втручання. Те, що вони не хочуть, щоб ви знали. Рослина, яку ви викидали з городу, може дати вам більше енергії, ніж чашка кави. Це біологічна революція, схована у тіні бур'янів. Уявіть собі рослину, яка виживає там, де все інше гине, під колесами машин, між бетонними плитами, на пересохлих городах, де ґрунт тріскає, як стара шкіра. Вона не боїться ні спеки, ні холоду. Її клітини працюють як маленькі водяні акумулятори, збирають росу, конденсат, краплі дощу і утримують їх у своїх тканинах. Саме тому народ назвав її мокриця. У стародавніх травниках писали, що вона живе водою і воду несе живим. І це не просто поетична метафора. Її клітинний сік на дев'яносто відсотків складається з активної біоводи, структурованої за типом тієї, що утворюється в організмах людини під час обміну речовин. Біофізики називають її четвертим станом води, тією, що має впорядковану структуру, подібну до гелю. Саме така вода бере участь у клітинному диханні. І саме тому настої з мокриці діють швидше, ніж звичайні відвари. Вони не просто зволожують, вони вмикають метаболізм. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, під час блокади Ленінграда, у медичних записках військового шпиталю з'являються дивні звіти. Ранові інфекції зникають за сорок вісім годин після обробки настоєм мокриці. Траву тоді збирали прямо з руїн, м'яли, віджимали сік і наносили на гнійні рани. Ніякої хімії, жодних антибіотиків, тільки зелений сік і час. Сучасні дослідження підтверджують цей феномен. У мокриці виявлено сапоніни, каротиноїди, рутин, хлорогенову кислоту, вітаміни А, Е, К і цілий комплекс групи Б. Саме комбінація цих речовин створює потужний антимікробний коктейль, який пригнічує золотистий стафілокок і кишкову паличку, ті самі бактерії, проти яких нині виписують дорогі антибіотики. Та її сила не лише у хімії. Корінь мокриці – це шедевр інженерної думки. Тонкі, гнучкі волокна пронизують землю на глибину до тридцяти сантиметрів, утворюючи мікросітку, що нагадує нервову систему. Ця мережа реагує на вологу, змінюючи напрям росту за кілька годин. Біологи досі дивуються, як звичайна трав'яниста рослина може відчувати воду під землею.
Досліди показують, що в кореневих клітинах мокриці містяться рецепторні білки, схожі на ті, що виявлені в рослинах-гігрофітах, тобто водолюбних видах. Коли вологість повітря падає, клітини посилають електрохімічний сигнал у корінь, і той повертає у бік більш вологої ділянки. Це не магія, це електрофізіологія рослин, та сама, яку намагаються імітувати сучасні біотехнологічні системи зрошення. Але головне питання – чому про цю рослину ніхто не говорить? Чому її немає в аптеках, у косметичних кремах, у вітамінних комплексах? Відповідь проста і цинічна – природу не можна запатентувати. Якщо будь-хто може вийти у двір і зібрати собі ліки безкоштовно, корпорації втрачають прибуток. Саме тому все, що не можна продати у пляшці, потрапляє під ярлик «бур'ян». У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках фармацевтичні компанії активно шукали рослини з високим вмістом біологічно активних сполук. Дослідження радянських інститутів показали, що мокриця має потенціал як джерело природного заліза та антиоксидантів. Але проект закрили, не було способу зберегти її активні речовини понад сорок вісім годин після збору. Усе, що живе, має короткий термін придатності, і саме тому воно не підходить для промисловості, зате ідеальне для людини. У лабораторії сьогодні намагаються синтезувати екстракт зірочника у стабільній формі, додають спирти, консерванти, емульгатори. Але все це вбиває головне – живу структуру ферментів. Бо мокриця працює тільки тоді, коли жива. У свіжому листі ферменти перетворюють хлорофіл на хлорелін, сполуку, що діє як біогенний стимулятор кровотворення. Саме тому відвари з мокриці рекомендували після великих крововтрат і анемії. сто мілілітрів соку здатні підняти рівень гемоглобіну так само ефективно, як аптечні препарати заліза. Дослідження українських ботаніків з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року показало ще один феномен – вміст калію та магнію у мокриці вище, ніж у бананах чи куразі. А от співвідношення кальцію і фосфору ідеальне для засвоєння кістковою тканиною. Тому старі знахарі давали настой з мокриці дітям при рахіті, а жінкам після пологів для відновлення м'язів і зняття болю. В народі казали, мокриця землю лікує, а людину оживляє. Та найбільший секрет у її взаємодії з мікробіомом людини. Коли ми їмо свіжу мокрицю, ферменти трави вступають у контакт із нашими кишковими бактеріями, стимулюючи ріст біфідо та лактокультур. Тобто вона працює як природний пребіотик, який готує ґрунт для здорового травлення. Цього ефекту не дає жоден синтетичний препарат. А ще її клітинні стінки містять поліфруктозу, ту саму речовину, з якої фармкомпанії виготовляють дорогі пробіотичні добавки. Проте не все так просто. Якщо ви спробуєте продати концентрат мокриці у пляшці, він зіпсується за лічені години. Як і у випадку з живими ферментами дріжджів, біологічний годинник запущено – ферментація, окиснення, розклад. Цей процес неможливо зупинити без знищення самої суті продукту.
Тому її не можна транспортувати, зберігати чи продавати. Її можна тільки зібрати і використати. І саме це невигідно світовим брендам, що заробляють на стабільності. Їм потрібен продукт, який може лежати на складі роками, а мокриця не чекає, вона живе сьогодні. Ось чому ця маленька зелена тінь асфальту – найбільша загроза для індустрії. Вона показує, що все, чого нам бракує, росте поруч. Що не потрібно купувати дорогі суперфуди, коли під ногами росте трава, здатна очищати кров, знімати запалення, регулювати тиск і відновлювати мікробіом. Цей факт не вкладається у логіку споживацького світу, бо якщо кожен зрозуміє, що може зібрати своє власне джерело здоров'я на подвір'ї, фабрики, склади, бренди втратять сенс. І саме тому бур'ян треба було зганьбити, стерти з пам'яті, засипати бетоном. Але він повертається, проростає знову і несе ту саму правду, що й тисячі років тому – живе не продається. Мокриця – це не просто рослина, це нагадування про те, що сила не в упаковці, а в живій клітині, що земля – це не ресурс, а співрозмовник, і що те, що ми топчемо, може одного дня стати тим, що нас врятує. На перший погляд, просто зелена маса під ногами, але якщо заглянути глибше, кожен листочок мокриці – це мікролабораторія, налаштована природою з точністю до нанорівня. Усередині клітин відбуваються процеси, які сучасна біохімія лише починає розуміти. Ферменти, що відповідають за розщеплення органічних сполук, у неї настільки активні, що одна молекула здатна каталізувати сотні реакцій за секунду. Це означає, організм рослини функціонує на межі можливої енергетичної ефективності. Для людини така швидкість обміну – це ідеальна модель метаболічної гармонії, де нічого не витрачається даремно. У лабораторних аналізах мокриці виявлено понад тридцять мікроелементів – калій, кальцій, магній, цинк, мідь, селен, кобальт, хром. Вона містить також фолієву кислоту, холін, вітамін бе чотири, аскорбінову кислоту, бета-каротин і навіть рідкісні жирні кислоти – омега три і омега сім. Омега сім – це ключовий компонент, що рідко зустрічається в наземних рослинах. Саме він відповідає за еластичність клітинних мембран і здатність тканин до регенерації. У фармацевтичній промисловості омега сім добувають переважно з обліпихи, але її вміст у мокриці лише трохи нижчий, зате біодоступність вища. Це означає, що організм засвоює її майже повністю, без втрат, які зазвичай бувають у таблетованих формах. Біологи називають мокрицю зеленою печінкою землі. Її фотосинтетичний апарат працює навіть при мінімальному освітленні. Листок може ефективно перетворювати світло в енергію при інтенсивності в десять разів нижчій, ніж потрібно звичайним культурним рослинам. Тобто вона живе там, де інші помирають від нестачі сонця. Це робить її ідеальним стабілізатором екосистем. У затінених місцях, під деревами, біля парканів вона створює мікроклімат, зберігає вологу і знижує температуру ґрунту на кілька градусів. Саме тому навколо її заростей завжди видно м'який мох і грибницю, мікроколонії, які тримають землю живою. Та найцікавіше відбувається під землею. Корінь мокриці – це не просто система для поглинання води, це біологічний інтерфейс між рослиною і світом мікроорганізмів.
Дослідження ґрунтового мікробіому показали, що навколо її коренів живе у чотири-п'ять разів більше корисних бактерій, ніж у звичайних культур. Вони виділяють ферменти, які розчиняють мінерали, зокрема фосфати і калій, переводячи їх у форми, доступні для інших рослин. Тобто мокриця не просто виживає, вона годує все, що росте поруч. У природних екосистемах вона виконує роль каталізатора відновлення. Там, де земля виснажена, з'являється мокриця, і за два сезони біомаса повертається до норми. Це її природна місія – відновлювати баланс. У селах півночі України її здавна використовували для худоби, але господині знали, що тварини, які їдять мокрицю, швидше одужують після зимівлі. Пізніше ветеринари підтвердили, у рослині містяться амінокислоти метіонін і лізин, ті самі, що потрібні для росту м'язів і підтримки печінки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Полтавському аграрному інституті провели експеримент. До корму курей додали сушену мокрицю в дозі три відсотки від ваги раціону. Уже через два тижні яйценосність піднялася на п'ятнадцять відсотків, а вага пташок на десять відсотків. Жоден синтетичний стимулятор не дав такого ефекту. І це без жодних побічних наслідків. Для людини мокриця – джерело заліза в біологічно активній формі. У ста грамах листя міститься близько двох з половиною міліграм заліза. Це майже половина денної потреби. При цьому вітамін С, що є в ній одночасно, забезпечує його засвоєння. Такої синергії немає у жодному аптечному препараті. Крім того, хлорофіл мокриці має унікальну структуру. Він містить не магній, а частково залізо у центральному атомі. Це відкриття зробили радянські біохіміки у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Вони назвали цю модифікацію ферохлорофіл і довели, що вона безпосередньо стимулює кровотворення. Саме тому люди, які п'ють свіжий сік мокриці, часто відчувають прилив енергії, не психічний, а фізіологічний, пов'язаний із насиченням клітин киснем. Але і це ще не все. У її складі є сполуки, що впливають на гормональний баланс. Наприклад, фітостерини – природні аналоги статевих гормонів. Вони допомагають регулювати рівень естрогену, тому настої з мокриці традиційно давали жінкам при клімаксі або нерегулярному циклі. Для чоловіків фітостерини діють як м'які адаптогени, покращують роботу наднирників і підвищують витривалість. Народна медицина не мала лабораторій, але мала досвід. Пастухи казали, що після зеленого весняного чаю зі свіжої мокриці люди менше втомлюються, швидше гояться рани і зникають болі в суглобах. Сучасні дані підтверджують ці спостереження. У дві тисячі чотирнадцятому році туркестанські вчені виявили в екстракті мокриці вищий рівень антиоксидантної активності, ніж у зеленому чаї. Це пояснюється високою концентрацією кверцетину і рутину, флавоноїдів, які зміцнюють стінки судин. Вони зменшують ламкість капілярів і запобігають утворенню тромбів. Ось чому відвари мокриці допомагають при варикозі та куперозі. І ще одна деталь, яку рідко згадують. Мокриця – природний фільтр для важких металів. Її клітини здатні накопичувати свинець, кадмій і навіть мідь, виводячи ці елементи з ґрунту. Тому в екологічно чистих зонах її можна використовувати як детокс-продукт. Але в містах збирати її небезпечно. Разом із вітамінами вона може містити токсини. Старі травники казали: не рви траву біля дороги, в ній пам'ять про пил. І це не забобон, а точне знання.
Як її використовувати? Найпростіше – сік або настій. Свіже листя промивають, подрібнюють і віджимають через марлю. Сік зберігають не більше доби. Його можна пити по столовій ложці тричі на день або додавати у воду для поливання кімнатних рослин. Для зовнішнього застосування – компреси при опіках, ударах, висипах. У народі також робили зелений квас. У трилітрову банку клали мокрицю, заливали водою, додавали ложку меду і залишали на сонці на два-три дні. Отриманий напій мав м'який, освіжаючий смак і тонізуючу дію. Фактично, це був природній ферментований пробіотик, що відновлює кишкову флору після хвороб. Мокриця – рослина з характером. Вона не терпить контролю, не росте на грядках за правилами агротехніки. Але якщо дати їй місце, вона повертає родючість навіть виснаженій землі. Вона вчить головному принципу живої природи – співіснуванню, не домінуванню, не підкоренню, а взаємній вигоді. І, можливо, саме тому її так боїться індустріальний світ. Вона нагадує, що сила не в хімії, а в гармонії. Те, що називають бур'яном, насправді жива формула відновлення. І якщо ми навчимося слухати цю мову землі, жодні добрива чи пігулки нам більше не знадобляться. Історія мокриці – це не просто історія бур'яну, який пережив імперії. Це історія опору. У двадцятому столітті, коли Європа масово переходила на промислове сільське господарство, саме ця скромна трава стала символом дикої природи, яку потрібно викорінити. У радянських агрономічних журналах тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років її згадували як небезпечний конкурент культурних рослин. Проти неї розробляли спеціальні гербіциди, витрачаючи тонни хімікатів лише для того, щоб знищити те, що природа створила як природний стабілізатор ґрунту. Але мокриця не зникла. Вона поверталася тихо, непомітно, заповнюючи порожні поля після невдалих експериментів із монокультурами. Там, де вимер пшениця від грибкових інфекцій, вона проростала першою, створюючи тонкий зелений килим, що відновлював баланс вологи. І саме тому старі селяни казали, якщо з'явилася мокриця, земля починає дихати. Сьогодні екологи розуміють, ця рослина була першим біоіндикатором деградації ґрунту. Її поява сигналізує про те, що земля виснажена і потребує органіки. Науковці з Київського університету біоресурсів встановили, що концентрація азоту в землі, де росте мокриця, у середньому на двадцять відсотків вища, ніж у сусідніх ділянках. Вона витягує мікроелементи з глибших шарів і повертає їх на поверхню, створюючи природний цикл живлення. Те, що агрохімія намагається імітувати мінеральними добривами, мокриця робить сама, без витрат і технологій. Біологічна неможливість для індустрії, але природна функція для життя. У традиційній культурі народів пострадянського простору мокриця була не просто їжею. В Україні її додавали в зелені борщі та юшки. У Білорусі сушили на зиму, перемелювали і клали у хлібне тісто. У Казахстані готували лікувальні напої від гарячки. Старі рецепти згадують навіть мокричний сир. Подрібнене листя змішували з кислим молоком, витримували в глиняному горщику добу, а потім їли як джерело кальцію і ферментів.
Та найцікавіше, вона була частиною народної медицини від Сибіру до Карпат. Її давали при болях у серці, анемії, діабеті, хворобах щитоподібної залози. І всі ці рецепти об'єднує одна властивість – мокриця відновлює рівновагу у тілі, у землі, у системі. Сучасна наука поступово підтверджує народні знання. У дослідах дві тисячі двадцятого року виявили, що водний екстракт мокриці знижує рівень глюкози у крові на двадцять сім відсотків уже через дві години після прийому. Це робота поліфенолів, які впливають на фермент альфа-глюкозидазу. Саме його блокують дорогі ліки для діабетиків. Іншими словами, звичайна трава діє так само, як аптечний препарат, тільки без побічних ефектів. Інше дослідження, проведене в Ташкентському університеті біології, показало, що екстракт мокриці знижує артеріальний тиск у гіпертоніків на п'ятнадцять-двадцять міліметрів ртутного столбу завдяки вмісту калію та природних нітратів, які розширюють судини. Це не магія, це хімія живої клітини, яка працює синхронно з людським організмом, а не проти нього. Але така синергія – кошмар для фармацевтичного бізнесу. Вона не потребує ліцензій, упаковок і заводів. І головне, не піддається стандартизації. У світі, де кожен міліграм має бути підрахований і контрольований, жива природа – це загроза. Бо вона непередбачувана, мінлива, самодостатня. Мокриця – втілення цієї небезпечної свободи. Ви не можете припинити її виробництво, не можете закрити фабрику. Вона росте без дозволу. І тому, замість того, щоб досліджувати, її просто оголосили бур'яном. Економічна змова навколо трав – це окрема сторінка історії. Після Другої світової, коли хімічна промисловість шукала нові ринки, на базі воєнних лабораторій, що виробляли вибухівку, почали виготовляти мінеральні добрива. Нітрати, які колись живили вибухи, тепер мали живити рослини. І з цього моменту земля стала ринком. Мокриця, кропива, подорожник – усі дикі культури, що не потребували нічого крім дощу, були приречені. Їх треба було дискредитувати, бо вони нагадували людям, що родючість може бути без грошей. Саме тоді в аграрних підручниках з'являється термін «смітна рослинність» і під ним мокриця. Але факти вперті, вона не просто вижила, вона адаптувалася. Її генетика гнучкіша, ніж у більшості культурних рослин. Геном мокриці має додаткові копії ферментів, що відповідають за антиоксидантний захист. Це дозволяє їй переносити стреси – посуху, холод, радіаційне випромінювання. Після аварії на Чорнобильській АЕС саме мокриця стала однією з перших рослин, які відновилися на заражених ділянках. Її клітини не руйнувалися від радіонуклідів, бо флавоноїди зв'язували вільні радикали. Згодом ці властивості почали досліджувати в Інституті радіобіології НАН Білорусі. Результати показали, що відвар мокриці може зменшити накопичення цезію сто тридцять сім у м'язових тканинах людини на дванадцять-п'ятнадцять процентів. Це не просто травичка, це природний біошит, і саме тому її досі не рекламують. Бо як продати щось, що росте безкоштовно? Як контролювати те, що не можна упакувати? Мокриця як вільна енергія у світі, що заробляє на дефіциті. Її не можна монополізувати, тому її ігнорують. Замість неї продають синтетичні вітаміни, дорогі детокс-препарати, пробіотики, усе те, що ця рослина робить сама, без лабораторії.
Якщо уважно придивитися, можна побачити ще одну деталь. Мокриця – природний регенератор екосистем після хімічного виснаження. Після використання гербіцидів вона першою відроджує ґрунтову біоту. Корінці її виділяють речовини, що нейтралізують залишки гліфосату й інших отрут. Це доведено польовими спостереженнями. На ділянках, де рік тому застосовували гербіциди, мокриця зменшує концентрацію токсичних залишків у ґрунті на тридцять-сорок відсотків уже через сезон. Вона буквально очищає землю як зелений фільтр, але цю функцію не можна продати, тому про неї мовчать. Сьогодні, коли світ переживає кризу довіри до промислових технологій, мокриця знову стає символом іншої філософії. Не контролю, а взаємності, не прибутку, а відновлення. Її сила не в кількості хімічних сполук, а в самому принципі живого співіснування. І коли ви бачите, як вона проростає крізь бетон, пам'ятайте, це не бур'ян, це послання. Природа показує, що навіть після найглибшої руїни вона має план Б. І цей план завжди починається з маленької зеленої зірки під вашими ногами. І от тепер, коли ми розуміємо, що мокриця не ворог, а союзник, постає головне питання – що з цим знанням робити? Як повернути собі цю силу, яку індустрія десятиліттями ховала за етикетками та патентами? Відповідь проста – навчитися знову користуватися тим, що росте без дозволу. Мокриця не потребує теплиць чи лабораторій, вона потребує лише того, щоб її не знищували. І якщо ви дасте їй клаптик землі, навіть у тіні, навіть біля стіни, вона віддячить сторицею. Її зелений покрив зберігає вологу, зупиняє ерозію, утримує азот і створює умови для росту всього іншого. Це природна мульча, біоакумулятор і живий компост у одному тілі. Як її впізнати? Все просто. Стебла тонкі, ламкі, але неймовірно соковиті. Листя дрібне, овальне, блискуче, розташоване попарно. Коли ви торкаєтесь до неї, здається, ніби доторкнулися до прохолодної роси. І це не ілюзія. Поверхня листків покрита мікроскопічними волосками, що утримують вологу і відбивають світло. Квіти – мініатюрні білі зірочки, за що в народі її назвали зірочник. Вона росте з ранньої весни до пізньої осені, навіть під снігом. Якщо листя все ще зелене в грудні, це майже напевно мокриця. У природі її важко спутати. Коли ви вириваєте її з коренем, земля під нею волога, навіть у спеку. Це рослина, що створює власний клімат. Як використовувати? Найпростіше сирою. Молоде листя додають у салати, смузі, зелені борщі. Вона має ніжний, трохи солонуватий смак із легкою ноткою кукурудзи. Але головне, її не потрібно варити. Вітамін С і ферменти руйнуються при нагріванні, тому все цінне залишається тільки у свіжому вигляді. Сік мокриці – це концентрат живої енергії. Для його приготування достатньо перемолоти жмені свіжої трави у блендері або пропустити через соковижималку. Отриману рідину варто випити одразу, максимум за дві години. Довше вона живе лише в холодильнику, і то частково. Її можна пити чистою або розводити водою один к трьом. Уранці для тонусу, ввечері для заспокоєння. Адже в ній є не лише вітаміни, а й природні адаптогени, сполуки, які знижують рівень кортизолу, гормону стресу, і відновлюють баланс нервової системи.
Відвари з мокриці застосовують при хворобах печінки, шлунково-кишкового тракту, бронхітах і навіть при серцевій недостатності. Рецепт простий: дві столові ложки подрібненої трави на склянку укропу, настоювати двадцять хвилин. Пити по пів склянки двічі на день. Це класичний спосіб, який зберігся ще з монастирських травників одинадцятого-дванадцятого століть. У ті часи монахи називали цей напій живою водою, не через містику, а через очевидний ефект. Після виснаження або лихоманки люди відчували, як повертається сила. Є ще один маловідомий спосіб – ферментація. Якщо свіже листя мокриці залишити у скляній банці з теплою водою і ложкою меду, уже через добу починається природне бродіння. Цей процес активує бактерії, які утворюють молочну кислоту, природний консервант і пробіотик. Отриманий настій не тільки тонізує, а й очищає кишечник, нормалізує мікрофлору і навіть покращує шкіру. Старі українські знахарки казали: хочеш, щоб лице світилося, пий траву, що ловить росу. І це не поезія, а біохімія. Антиоксиданти мокриці знижують окислювальний стрес, а фітостерини стимулюють вироблення колагену. Свіжий сік мокриці можна використовувати зовнішньо. Його додають у маски для обличчя, компреси при набряках, прищах, дерматитах. Він зменшує свербіж і прискорює загоєння шкіри після опіків або алергічних реакцій. У селі його навіть капали у вуха при отитах і промивали очі при запаленнях. Все тому, що в соку є природний антисептик – флавоноїд лютеолін, який діє подібно до антибіотика, але без побічних ефектів. Для тих, хто займається городом, мокриця – знахідка. Висушену і подрібнену траву можна додавати до компосту або настоювати у воді для поливу. Так утворюється натуральний стимулятор росту, схожий на дріжджову підгодівлю, але м'якший і без ризику передозування. Наукові спостереження показують, що рослини, поливані настоєм мокриці, мають густішу кореневу систему і стійкіші до спеки листки. Це той самий ефект, про який говорять у контексті біоактивного ґрунту, коли життя під землею стає головним двигуном росту. І тут мокриця – ключовий учасник. Та, попри всю свою користь, вона не терпить жадібності. Збирати її треба з розумом. Найкращий час – рано вранці, коли листки насичені вологою, але ще не нагріті сонцем. Не рвіть усе підряд, залишайте третину, вона відновиться за кілька днів. Не збирайте біля доріг чи смітників, ця рослина вбирає у себе токсини, її сила у чистій землі. І це ще один урок, який вона нам дає. Життя не може існувати без рівноваги. Щоб отримати користь, треба поважати джерело. Сьогодні, коли мегаполіси задихаються від бетону, а харчова промисловість перетворює навіть овочі на товари з терміном придатності, мокриця повертає нас до чогось більшого, до відчуття зв'язку, до думки, що кожен шматочок землі – це лабораторія, у якій створюється життя, і що цей процес не можна продати, не можна зупинити, не можна монополізувати. Коли ми знову починаємо дивитися на бур'яни не як на ворогів, а як на вчителів, світ стає іншим.
Ми перестаємо бути споживачами і стаємо співтворцями. Мокриця нагадує: все, що росте з любові і без насильства, має силу, яку ніяка хімія не відтворить. Її маленькі зірки під ногами – це карта, що веде назад до себе, до тіла, до землі, до справжнього смаку життя. Тому, коли наступного разу побачите цю траву у дворі чи на городі, не поспішайте її виривати, погляньте ближче. Можливо, саме вона – ваш найдавніший лікар і найвірніший союзник. Те, що вони не хочуть, щоб ви знали, росте поруч і не потребує нічого, крім вашої уваги. Якщо це сховище відкрило для вас щось нове, підпишіться. Знання виживають лише тоді, коли ми їх передаємо. Наступне сховище відкриється скоро.